Минулої осені та зими російські окупанти завдали масованих ударів по українській енергетиці. Це ж спричинило масовані блекаути по всій країні. Мільйони українців сиділи годинами, а то й днями без електропостачання. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи готуються вони до зими та чи бояться вони блекаутів.
Ну, як готуємося? <laughs> Затарюємося всякими павербанками, там, їжею <laughs> такою в банками, закрутками. Ну, я знаю, блекаутів. Ну, звичайно, це неприємно, коли відключення світла, обмеження там в якомусь дискомфорт це викликає, але нічого, справимося.
Підготовка йде, тобто.
Іде.
Не боюсь нічого. Ні москалів, ні блекаутів. Головне всередині, щоб було внутрішнє світло наше українське.
Як готуєтесь до блекаутів? Чи не готуєтесь?
Не готуємося ніяк. У нас же є генератор з попереднього року, так що все добре.
А, вже все готове. А там закрутки якісь, це помідори.
А, закрутки. Ні, в цьому році вже, знаєте, не так. В минулому році була більш така якийсь ажіотаж, паніка. А в цьому році так, два кетчупа, дві банки помідор.
Вже ми знаємо, що буде, якщо буде. І...
Якщо щось буде, то буде, да, а не буде, то хай вони пропадуть і все буде добре.
Да.
Ну, не знаю, боятись треба всього. І блекаутів, і зими треба боятися, але надіємося, що буде все добре.
А як ви готуєтесь до зими? Чи не готуєтесь?
Трошки собі заклала дров. У мене є в хаті і газ, і грубка.
А, то вам взагалі супер.
Да, я живу в приватній квартирі, так що, хаті, так що думаю, що буде все добре. Аби головне, щоб не били. Оце саме головне. А так якось переживемо, дасть Бог.
Я вже привикла, вже нема чого боятися. Вже що дає Бог, то ми терпимо і мусимо терпіти, а що зробити? А що ж його бояться? Вже треба готуватися, треба приготувати свічок, якщо, чи якісь фонарики, чи що. І діти в мене так готуються весь час вже. А так мусимо вже ждати якогось кінця.
Не боїтеся?
Ні.
А як готуєтесь до зими?
Ніяк.
Ніяк там павербанки, свічки.
Ні, ми це ще пройшли ще минулого блекаута.
Запаси є.
Да.
Не боюся, готуюсь до зими. Ну так. <laughs> Навіть не знаю, як сказати правильно. Потрошку.
Що купуєте? Павербанки, свічки, фонарики чи нічого не купуєте?
Павербанк вже є, свічки теж <laughs> осталися ще. А так все є. А блекаутів чому бояться? Ну, було вже, трошки привикла.
Свічки у нас є, гроші ми не тратимо, збираємо. Я думаю, що все буде добре.
Угу. Переживемо.
І взагалі я вам скажу, що ми просто віримо, що все буде добре.
Не боюсь, бо вірю в наше ЗСУ.
А як готуєтесь?
Ми були готові ще минулого року.
Павербанки, свічки, фонарики, все є.
Так, все є, все лежить, але віримо в найкраще і віримо в наше ППО.
Ну, не особо я боюсь блекаутів, а до зими готуюсь, купив дров. Маю приватний будинок, маю пічку, яку не викидав, хоча маю автономне опалення газове, але купив дров.
Угу. Тобто дровами закупилися і.
Да. Я думаю, що переживемо те діло.